Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Олег Raievskyi, я лікар-невролог. В цьому відео ми поговоримо з вами про ноотропні препарати. Це досить відома серед широкого загалу група препаратів, оскільки вона виявляє вплив на когнітивну сферу людини, на центральну нервову систему і по-простому дозволяє підвищити концентрацію, увагу та пам'ять. Як ми з вами розуміємо, в наш час, коли дуже великий об'єм інформації навколо нас присутні, для людей важливо підвищувати власну працеспроможність, здатність переварювати цю інформацію, її осмислювати. Тому для багатьох людей стало дуже актуальним питання, як підвищити концентрацію, увагу і пам'ять. Інший бік цього питання – це те, що люди, які задіяні на різних сферах роботи, вони працюють багато, мають не так багато часу для відпочинку, для здорового повноцінного сну, для здорового повноцінного харчування. І тому в них, як наслідок цих процесів, виникає дефіцит уваги, знижується концентрація, знижується пам'ять, знижується здатність чітко мислити. Тому це дуже е, тема ноотропних препаратів активно лобіюється з боку фармацевтичних компаній. І ми з вами на сьогодення постараємося подивитися, що насправді відбувається з цим ринком, чи є там якісь активні гравці, чи є там препарати, які дійсно працюють, чи все це лише якийсь мильний пузир, який а, лише впливає на віру людей. Отже, що таке ноотропні препарати? Це фармацевтична фантастика, чи все ж таки супертаблетки, і чи є вони на сьогодення? Насправді більшість а, ноотропних препаратів, якщо ви пошукаєте їх в інтернеті або, наприклад, на сайті iHerb, серед фітопрепаратів, вони не реєструються як лікарські засоби, і більшість з них має в своєму складі приблизно однакові речовини. Серед них флавоноїди, серед них вітаміни групи Б, серед них різні мінерали, це може бути магній, калій, кальцій, натрій, будь-що з цього русла, а також деякі адаптогени. До речі, відео про адаптогени я вам рекомендую подивитися, оскільки там я виклав а, кілька препаратів з групи адаптогенів, які дійсно мають вплив на центральну нервову систему і допомагають людині підвищити власну працеспроможність. Отже, повертаючись до складу, це комплекс мінералів, це комплекс вітамінів і комплекс різних фітопрепаратів. Що можна з цього приводу сказати? По-перше, це те, що ці, е, хіміч... така хімічна складова, вона дійсно матиме вплив на здоров'я людини. І вона матиме досить позитивний вплив.
Але говорячи з точки зору того, що ці препарати позиціонуються як саме ноотропи, то в даному випадку це піддається сумніву, оскільки прямого впливу на підвищення пам'ять, концентрацію уваги, як правило, такі препарати не мають. Це все побічні, так скажімо, ефекти, але основний вплив вони все ж таки не мають. І це підтверджує більшість досліджень. Так, ви зможете спати краще, у вас покращиться імунітет. І все це, як наслідок, призведе до того, що ви помітите, як у вас посилилась концентрація, увага та пам'ять. Але говорячи про те, що ноотропні препарати в першу чергу позиціонуються як препарати, які безпосередньо мають в першу чергу таку активність, то в даному випадку все ж таки ні. Так, буде вплив на здоров'я, але ні, прямого такого ноотропного ефекту ви не отримаєте. Щодо більш сильних і більш відомих препаратів, то в історії однозначно були такі препарати, і це вже лікарські засоби, які були зареєстровані, які дотепер використовуються. Я зупинюсь на двох з них, як на найбільш відомих, і це вже безпосередньо хімічні складові, це е, різні речовини вже не е, фітогенної природи. Перший – це дуже відомий препарат, хімічна речовина називається метилфенідат, а лікарський препарат в усьому світі відомий як риталін. Його застосовували широко більше двадцяти років тому для лікування синдрому дефіциту уваги у дітей. Цю проблему намагались вирішити саме ноотропами. І спочатку отримали певні такі позитивні результати. Але згодом виявилося, що риталін має безліч побічних ефектів. По-перше, метилфенідат – це препарат з групи інгібіторів зворотнього захоплення норадреналіну і дофаміну. Тобто ця група препаратів повертає норадреналін, який випадає в синаптичну щілину, він повертає її на пресинаптичний нейрон. Таким чином він інгібує цей процес. Так от, виявилось, що спочатку діти мають певні позитивні ефекти, в них дійсно може покращитись увага, покращитись концентрація, покращитись пам'ять. Але дуже велика кількість побічних ефектів говорить про те, що це не зовсім е- корисно використовувати для таких цілей саме цей препарат. Серед цих побічних ефектів зустрічалася і тривожність, і суїцидальні думки, і е, різні панічні атаки, а також різні соматичні прояви, це проблеми серцево-судинного характеру, це високий тиск і проблеми з серцем. Тобто це препарат, який не доказав свою ефективність, тому що в нього дуже багато побічних ефектів.
Так він застосовувався, так його треба застосовувати з дуже великою обережністю і з тим принципом, що користь, яку ми очікуємо від застосування цього препарату, буде більшою, ніж гіпотетичні побічні ефекти. А, але все ж таки, якщо ми маємо змогу уникнути це, краще цього уникнути. Другий препарат, він має меншу кількість побічних ефектів. Я думаю, він вам добре відомий. Цей препарат досі широко виписують а, в поліклінічній практиці в Україні. Цей препарат називається пірацетам. Щодо цього препарату, він, його історія почалася з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли він був вперше синтезований. І перших декілька років це був справжній бум, оскільки цей препарат не мав широких таких і значних побічних ефектів, проте виявляв, як тоді здавалося, дуже хороші результати, особливо в пацієнтів з хворобою Альцгеймера. Це якраз та хвороба, яка супроводжується зниженням когнітивних функцій. І ось у таких пацієнтів лікарі, терапевти спостерігали дійсне покращення. Проте вже за кілька років після цього вийшли, вийшов огляд Кокранівської бібліотеки, Кокранівський огляд, який включав двадцять чотири дослідження. І в цих двадцяти чотирьох дослідженнях, дослідженнях проводився огляд дванадцяти тисяч пацієнтів. Тобто це дуже така велика змістовна вибірка, яка мала змогу подивитися все ж таки, як працює цей препарат. І е, я вам скажу лише е, висновок, до якого прийшли в цьому огляді. Цей висновок каже, що є деякі перспективні результати, деякі позитивні результати, але чіткого е, такого потенціалу або покращення когнітивних функцій в більшості випадків не спостерігалося. І зазначається, що пірацетам потребує подальших досліджень. Як ви розумієте, подальші дослідження проводилися, було достатньо часу за цей період, і ще через десять років вийшов схожий огляд. Там же була вибірка пацієнтів, які перенесли ішемічний інсульт, який також супроводжується зниженням когнітивних функцій. І там так само прийшли до такого самого висновку, що є якісь спорадичні, одиничні позитивні ефекти серед пацієнтів, але в більшості в них позитивних ефектів від прийому пірацетаму не спостерігалося. Отже, можна прийти до висновку, що все ж таки пірацетам в більшості випадків він не виявляє е, жодної ноотропної активності в пацієнтів. Тому і застосовувати його так постійно, як так скажімо, протокольно, немає ніякого сенсу, оскільки цей препарат не виявляє безпосередньо ноотропної активності. Говорячи про такі сильні ноотропні препарати, особливо, як я вже зазначав, про риталін, є одна досить сильна небезпека, яка супроводжує цю групу препаратів, яка впливає на рівні нейромедіаторів, таких як дофамін, норадреналін, серотонін. Дійсно, якщо впливати на ці рівні, можна повпливати на те, що людина буде мати короткостроково більшу концентрацію, кращу увагу, краще сприймати інформацію буде, в неї посилиться пам'ять, але наразі чіткого розуміння, що в майбутньому буде з такою людиною і як зміни цих рівнів повпливають на людину, немає. Зараз ми однозначно знаємо, що такі препарати з групи, наприклад, як амфетаміни, вони дійсно е- пришвидшують процеси сприймання інформації в центральній нервовій системі. Така людина краще засвоює інформацію короткостроково. Але все ж таки деякі результати досліджень вже сьогодні кажуть про те, що зміни цих рівнів нейромедіаторів в майбутньому можуть призвести до того, що буде знижуватись пластичність мозку. Тобто це така гра кісточки. Ви зараз ви маєте якийсь певний результат, але в майбутньому це великий знак питання, що ви отримаєте. Чи це зниження пластичності мозку, чи це певні е, види патології, які наразі ми не можемо зв'язати конкретно з цим, але вони будуть мати певну закономірність. Це і розвиток деменції в старечому віці, і різні інші патології центральної нервової системи. Тому дійсно вирішувати питання про прийом таких сильних ноотропів треба спільно з лікарем. І а, наразі це е, дуже відповідальний підхід, того що більшість ноотропних препаратів все ж таки не виявляють такої активності. Ну, якщо ми говоримо про різні добавки, які не зареєстровані як лікарські препарати, вони лише е, мають вплив на загальне здоров'я, на його зміцнення. Щодо тих препаратів, наприклад, як метилфенідат та амфетаміни, то говорячи про них, та кількість побічних ефектів, яку ми, яку ми маємо, вона однозначно говорить про те, що це в більшості випадків не має сенсу, оскільки та шкода, яку ми приносимо організму, вона буде перевищувати ту короткочасну користь. Підбиваючи підсумки, наразі на ринку ноотропних препаратів немає такої фантастичної таблетки, яка вам допоможе мати суперпам'ять, супер, суперконцентрацію, суперувагу. Ви знаєте, особливо такі групи людей, як студенти, Вони часто шукають собі такий препарат, щоб ось підготуватися до сесії, щоб мати змогу зараз все вивчити, все прочитати, щоб це все запам'яталося, щоб мати такий супермозок. І ще один важливий фактор – це те, що люди зазвичай шукають саме таблетку, яку ти випив і отримав це все. І вони не шукають довгої роботи, щоб підготувати свій мозок, натренувати його для такої роботи. Тому дійсно, користуючись цим, користуючись цим попитом серед людей, фармацевтичні компанії постійно працюють в цьому руслі. І дійсно ноотропні препарати, вони не потребують реклами з боку е, саме лікарів. Тому що ми е, можемо рекомендувати пацієнтам ці препарати, але те, що вони бачать по телевізору, те, що вони бачать рекламу навколо себе, вони знають, що вони можуть це використовувати і отримують певний результат. І їм немає потреби тоді йти до лікарів. Зі своєї власної практики, як невролога, я скажу, що до мене пацієнти рідко приходять з такими запитами, що ми, порадьте мені, будь ласка, якийсь ноотропний препарат. Як правило, люди використовують ноотропні препарати, які вони бачать серед реклам. Якщо в них надалі прогресує якась симптоматика, або вони бачать чітке зниження концентрації уваги, пам'яті, і якщо це не допомогло, лише тоді вони приходять. Але, як правило, вони приходять вже з певним списком тих препаратів, які вони використовували. На жаль, ефекту вони позитивного не мають, але втрачають дорогоцінний час. Наостанок хочу сказати, що є кілька перевірених методів на сьогодні доказових, які дійсно мають певний ноотропний ефект. По-перше, говорячи серед речовин, які мають чіткий ноотропний ефект, це можна сказати, що є така речовина один три сім триметилксантин. один три сім триметилксантин – це е, добре відома вам речовина, не лякайтеся, насправді ви знаєте її під назвою кофеїн. Дійсно, е, більшість е, сьогоднішніх досліджень кажуть про те, що кофеїн має стійкий ноотропний ефект, короткочасний, але стійкий. І насправді є деякі побічні ефекти, негативні ефекти від прийому кофеїну, але все ж таки більшість досліджень приходить до того, що прийом кофеїну дозовано в певних кількостях, якщо ці кількості не перевищувати, ви будете отримувати ноотропний ефект і не будете мати е, сильних побічних ефектів і негативного впливу на своє здоров'я. Тому, якщо вам треба короткочасний ноотропний ефект, прокинутися, сконцентруватися, ви можете випити одну філіжаночку кави. І говорячи про другий метод доказовий, який має ноотропну активність, це, звісно, фізична активність. Ви про неї чітко знаєте, я впевнений, що ви вже не раз чули про це, і на моєму каналі ви чули про це. І дійсно, такої доказової бази, як у фізичної активності дозованої, і з приводу покращення здоров'я, і зміцнення пам'яті, і е, зміцнення концентрації уваги, зміцнення імунітету, ви не знайдете, мабуть, в жодному методі. Можливо, лише з фізичною активністю може стати в один ряд харчування.
Так ось, саме фізична активність, якщо вона регулярна, якщо вона дозована, якщо вона правильна, вона буде вам давати стійкий ноотропний ефект. Він буде довгий. І треба розуміти, що це не так, що ви сходили на кілька тренувань і вже у вас супермозок. Ні. Якщо це регулярно, ви будете регулярно підтримувати стан вашої нервової системи е- в нормальному такому стабільному стані, який допоможе вам мати хорошу увагу, концентрацію та пам'ять. Тому використовуйте доказові перевірені методи. Я розумію, що повірити в якусь фантастичну таблетку досить просто, і це дуже хочеться, тому що це дуже швидко. Ти випив таблетку і отримав чіткий результат. Проте, на жаль, такого немає, і всі дослідження, які ви зараз можете знайти, це лише підтвердять, тому використовуйте перевірені методи. Якщо треба короткочасно, можете скористатися кофеїном. Але якщо ви хочете стабільно мати гарні когнітивні функції, тоді використовуйте дозовану фізичну активність, правильне раціональне харчування, достатньо відпочивайте, і тоді неодмінно ваша нервова система буде працювати так, як вам потрібно, і буде працювати добре та продуктивно. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Дякую за увагу, до нових зустрічей та всього вам найкращого.